Колеги, всім доброго дня. Мене звуть Володимир Горшков, компанія Admixer Advertising. Сьогодні будемо говорити про Connected TV, про глобальні тренди, локальні можливості, про те, яку увагу слід приділити Connected TV сьогодні та як працювати з цим каналом в майбутньому. Почнемо з глобальних та локальних тенденцій. Звички медіаспоживання змінюються, і CTV-пристрої набувають широкого використання. На сьогодні в США Smart TV пристрої мають вже 2/3 домогосподарств з доступом до інтернету, а дорослі глядачі витрачають половину свого стрімінгового часу на перегляд відео через Smart TV. Такі тенденції тільки підсилюються. Відповідно до збільшення аудиторії та часу, який вони проводять, використовуючи Smart TV пристрої, стабільно зростає глобальні витрати на Connected TV рекламу з тенденцією підвищення частки CTV в загальному рекламному бюджеті відео. Така тенденція буде продовжуватись разом із зростанням аудиторії, з частотою використання платформ, з часом, який там будуть проводити наші користувачі, а також з розширенням можливостей для рекламодавців більш ефективно використовувати такі канали комунікації в порівнянні з класичними. Якщо від глобальної картини перейти до Європи, то загальний тренд зацікавленості до цього медіаканалу також спостерігається. Наразі витрати на CTV мають найбільший відсоток приросту у порівнянні з іншими типами дисплейної реклами. Темпи зростання CTV там в 3 рази більше, ніж темпи зростання по банерці. Такий приріст явно підкреслює зростаючу популярність і важливість CTV серед всіх інших рекламних каналів. CTV в Україні приваблює все більше аудиторії, є значне зростання частки Smart TV у загальному обсязі покупок телевізорів, що свідчить про швидкий перехід на підключення до інтернет-девайсу. Така популярність Smart TV пристроїв в Україні є позитивним знаком для розвитку реклами в цей медіаканал. Варто зазначити, що в рамках IAB Ukraine стартувало дослідження обсягів ринку CTV реклами, і скоро ми зможемо побачити і говорити про бюджети та їх динаміку. А от ситуація з оцінкою загальної аудиторії CTV є дещо складніше.
Ми припускаємо, що YouTube в Україні може мати найбільше охоплення CTV аудиторії, і за нашим розрахунком на 2024 рік платформа демонструє значне зростання, охоплюючи через CTV близько 28% користувачів платформи. Таким чином, розмір аудиторії сягає близько 6,3 мільйона користувачів в цілому, із них майже 4 мільйони припадає на користувачів віком 18-54. Це значний потенціал для рекламодавців, які бажають сьогодні охопити і комунікувати з аудиторією через CTV рекламу. Загальний розмір CTV аудиторії в Україні, якщо буде і більшим, то за нашим розрахунком незначним. Отже, глобальні і локальні тенденції нам говорять про зростання аудиторії, про зростання витрат на CTV рекламу. Давайте поговоримо, що може запропонувати сьогодні локальний ринок. Український CTV ринок сьогодні пропонує доволі широкий спектр можливостей, що дозволяє охопити аудиторію через різні типи CTV інвентарю. Я буду далі розповідати на прикладі наших продуктів. Це, звісно, не значить, що немає інших, але для розуміння типів інвентарю та особливостей такого порівняння буде цілком достатньо. Отже, є стандартна інстрім реклама до, після та всередині контенту, наші улюблені прероли, мідроли, построли. Такий тип інвентаря присутній на CTV. Його можна отримати через спеціалізовані платформи типу Smart2 Network, можна отримати через локальних гравців і DSP, таких як Admixer DSP. Також такий інвентар на CTV присутній через рішення DV360 від Google. Є відносно новий, але стрімко набираючий оберти інвентар в рекламних блоках ефірних і фаст-каналах, які транслюються через мережу інтернет. Рекламні блоки на таких каналах можуть бути заповнені окремо як для групи користувачів. Наприклад, користувачі певної OTT-платформи побачать інший рекламний блок, ніж решта, Так і вони можуть бути заповнені індивідуальним набором рекламних роликів для кожного окремого користувача. Тобто, умовно можемо сказати, що в ефірних та FAST-каналах, що транслюються через інтернет, може бути умовно статичні і умовно динамічні розміщення. Така реклама сьогодні доступна лише через локальних селерів та їх DSP, ну, також, звичайно, є в Admixer DSP. Ще слід пам'ятати, що існують рекламні платформи самих виробників пристроїв, такі як Samsung Ads, LG Ads та решта. Ще це третій окремий тип інвентаря CTV. В Україні наразі обмежена пропозиція по таких платформах, але вони інтегровані з глобальними рішеннями, такими як DV360, тому можна відслідковувати можливості та інвентарну пропозицію по Україні на майбутнє через DV. Давайте далі трошки поговоримо про цей інвентар через наші продукти. Отже, є Smartoo Network. Це одна з найбільших мереж для розміщення відеореклами в додатках на Smart TV, таких додатках як Megogo, багаторічним партнерством, з якими ми дуже пишаємось. Наразі місячне охоплення мережі сягає 4 мільйонів осіб, забезпечуючи інвентар до 50 мільйонів показів відеореклами. Є класні і зрозумілі переваги, висока відомість креативу, низький рівень рекламного шуму. Smartoo Network є ідеальною платформою для реалізації успішних кампаній CTV. Всіх запрошую спробувати, хто ще не спробував. В Admixer DSP є можливість розміщення реклами в ефірних каналах та FAST-каналах. В нашому випадку це динамічне розміщення. У нас не найбільша пропозиція, але що важливо розуміти про такий тип інвентаря, така реклама сьогодні налаштовується як будь-яка інша digital кампанія або digital реклама з можливістю додавання різноманітного таргетингу, налаштувань та частотних обмежень. Є можливість зробити інвентарну угоду по фіксованому CPM, можна розміщуватись на певне певні телеканали або певну групу інвентаря по принципу відкритого аукціону. Тобто на сьогоднішній день рекламу на ТВ-каналах, що транслюються через інтернет, можна розмістити через власний DSP-кабінет типу Admixer, так само просто, як і іншу банерну рекламу, і вона буде реалізовуватись в режимі реального часу з можливістю зупинити, продлити, замінити креатив. Тобто всі переваги digital реклами сьогодні доступні для трансляції і розміщення в ефірних каналах. Пропоную всім спробувати і порівняти це зі звичайною банеркою. В DV CTV інвентар також є, і з українською аудиторією буде складатися переважно з YouTube. При цьому всі таргетингові можливості платформи від Google зберігаються для цього оточення. Це робить платформу універсальним інструментом для ефективного управління медіакомпанії незалежно від оточення. Це дуже велика перевага, і варто про це говорити і розуміти. І наостанок ми підготували ряд ключових рекомендацій по інтеграції Connected TV у ваш медіамікс, дотримання яких може значно підвищити ефективність ваших рекламних кампаній. Отже, аналізуйте аудиторію та можливості для таргетингу, тестуйте ваші гіпотези не на весь бюджет і майте базу для порівняння. Додавайте CTV для розширення охоплення поряд з традиційним телебаченням, використовуйте інтерактивні елементи у креативах, створюйте персоналізовані відео, враховуючи специфіку оточення і пристроїв, порівнюйте ефективність креативів на різних етапах конверсії воронки, дотримуйтесь цих порад, тестуйте і адаптуйте свої кампанії для досягнення максимального впливу та ефективності. Отже, CTV сьогодні це не ніша і не мейнстрім. На нашу думку, це must have. Дякую за увагу. На зв'язку.